Конгрес США має переглянути план Трампа щодо завершення війни в Україні, сказав один з небагатьох притомних республіканців, сивочолий, ні, не гетьман, сивочолий республіканський сенатор Ліндсі Грем. Заявив, що йдеться про гарантії безпеки для України, які передбачає план. Міцний мир в Україні має гарантувати, що Росія не зможе розпочати чергове вторгнення в майбутньому. Розгляд Конгресом дозволить нам досягти цієї мети, написав, хотів сказати Трамп, Грем. Що тут ще такого більш детально? Власне, запропонована угода між Росією та Україною надає можливість гідно та справедливо завершити війну. Конгрес має переглянути гарантії безпеки і що й дозволить досягти цієї мети. Але знову ж таки, тут, як то кажуть, що маємо на верхівці айсбергу? Трамп абсолютно 100%, ну, скажімо так, той, у якого в руках всі важелі впливу. Тож Конгрес може переглянути багато різних речей. Але на верхівці айсбергу все одно Дональд Трамп. Бачимо, що геополітична ситуація довкола України, не можна сказати, що вона за ці роки була колись спокійною, але знову ж таки градус, скажімо так, підвищується суттєво. Багато вже говорили впродовж, починаючи, мабуть, від п'ятниці, суботу, неділю, про 1000 варіантів мирного плану з 1000 варіантів 28 пунктів, так би мовити. І, власне, Володимир Зеленський теж вкотре наголошує, бо дуже активно навіть зараз мусується інформація, що американські союзники Російської Федерації тиснутимуть на Україну і погрожують, вже 125-те видання пише про це, що погрожують повністю припинити допомогу. Тобто, наскільки бояться Росію, ще раз підкреслю, що навіть бояться продавати Україні зброю, хоча Трампа вся каденція заточена на те, щоб заробити грошей. Але він наскільки боягузливий ніщо, що боїться навіть продавати зброю. Ну, знову ж таки, це на його, так би мовити, погляд, на його бачення, і хай цей гріх буде на його душі, хоча, знову ж таки, це все лірика. Володимир Зеленський, звісно ж, реагує на ситуацію. Пам'ятаєте, п'ятничне таке звернення не дуже приємне. Ну, а тепер далі він теж коментує ситуацію так. Увесь час повномасштабної війни саме Росія і тільки Росія не хоче війну завершувати, сказав Зеленський. Це очевидний факт, який вкрай неочевидний для адміністрації Трампа, які просто закрили очі і не бачать дій Росії. Що ще говорив Володимир Зеленський? Російські командири мають чіткі накази, що можуть позбавляти життя так, як їм заманеться. РФ вбиває не тільки дорослих, але також викрадає дітей і намагається їх перевчити, щоб вони вже взяли участь у війні, коли виростуть. У штурми проти українських позицій тих, хто ходив ще в молодшу школу у 2014 році, коли був окупований Крим і почалась гібридна агресія проти України, от, власне, посилають цих, так би мовити, вчорашніх дітей. Росія намагається залишити собі можливість воювати ще довше та не тільки проти України. Україна вдячна США Напевно, Зеленський скоро татуювання має зробити, щоб якось було воно помітно, тому що Трамп от торочить одну й ту ж маячню. Перша маячня, та що дуже помітна, 350 мільярдів доларів, які ніколи не отримувала Україна, але ця істота постійно повторює про них, просто тому, що він їх придумав і йому так комфортно. Те ж саме вкотре він повторює, починаючи від скандалу в Білому домі, що Україна невдячна. А як уже більше бути вдячним? От, власне, Зеленський знову підкреслює, що Україна вдячна США, кожному американському серцю та особисто президенту Трампу за допомогу, яка рятує життя українців. Також подяка всім у Європі, представникам G7 та G20, хто допомагає захищати життя. Важливо зберігати підтримку та пам'ятати головну мету, говорить президент України, зупинити російську війну і не дозволити їй розпалитись колись знову. Мир має бути достойним. Росія бореться за право на війну і право на підкорення, що свідчить про фундаментальну відсутність безпеки у світі. Абсолютно згоден. Кожен пункт і кожен крок до миру, щоб дійсно закінчити цю війну і щоб не допустити повторення війни, має бути реалізований. Ну, знову ж таки, Росія цього не хоче. Виділимо червоним. Ну і знову ж таки, вчора траплявся мені такий світлина Володимира Зеленського, оброблена штучним інтелектом, де він стоїть в діловому строгому костюмі чорному, на якому такий принт від плечей аж до нижніх піл. Thank you, America, чи щось типу такого. Ну, тобто, як ще бути вдячним такій тупій людині, вибачте на слові, як Дональд Трамп, яка не бачить очевидних речей. І знову ж Зеленський це підкреслює. Ми вдячні за все, що Америка і Трамп роблять заради безпеки. Так він відреагував на допис Трампа, де, зокрема, йшлося, що так званий leadership там взято було в лапки, тобто, так би мовити, лідери України, так звані лідери, тобто він суголосно з Путіним фактично ставить під сумнів легітимність Зеленського і компанії, зовсім не кремлівські методички у Трампа в голові грають, і пише, що щось на кшталт, типу, зовсім не було слів вдячності. Та скільки ж ще? Скільки ще? Що має робити Зеленський? Що мають робити українці? Може стати біля будинку в Тернополі на коліна перед цим вгодованим виродком, який не бачив ніколи війни далі, ніж на картинках, і вважає, що це діти б'ються в пісочниці? Чи як ще має бути вдячна Україна цьому людині, яка, на превеликий жаль, цілком легітимно стала президентом Сполучених Штатів Америки? Якраз хороша ілюстрація. Українці люблять говорити, що от у нас популісти при владі один на одному, популіст популістом зверху поганяє, не те, що в розвинутих демократіях. Так ось маємо. Американська демократія найрозвинутіша в світі, кого вони обрали президентом вдруге поспіль. Ну, але тим не менше. Тим часом же президент України наголосив, що лідерство США – це важлива деталь фактично. І Україна зберігає максимальну конструктивність. Навіть на цій світлині Зеленський, вочевидь, вдячний Трампу. Але старий виродок хоче танцювати перед Путіним. Вибачте, ці емоції не мали би права звучати в цій студії, і це не професійно так говорити. Але зараз мені говорить простий пересічний українець, який за цим всім спостерігає, який спостерігає, як дістають Дітей з-під зруйнованих будинків, поки вгодоване ніщо грає в гольф і розповідає, як вони будуть торгувати з Росією, як вони будуть наварюватися, а це безпосередньо це дієслово має бути тут застосовано, якщо дійде до відновлення України з російських же коштів, і як Україна невдячна. Коментарі, в принципі, зайві. А якщо у вас є, напевно, у вас такі є, пишіть, власне, їх під трансляцію на Ютубі. Ну і у прямій мові з чергового звернення Володимира Зеленського, який знову говорив про геополітичне, про перемовини в Женеві, про те, як Україна стоїть на тому, щоб мир був стійким, і фактично те, про що Зеленський говорить постійно, бо це абсолютно очевидні речі. Пропоную послухати у його прямій мові.
Бажаю здоров'я. Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин. Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Зараз була доповідь делегації за підсумками розмов. І це були ґрунтовні розмови, багато змінюється, дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжаться перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть, будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую. Ще багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я хочу подякувати кожному, хто дає цю допомогу для нас, для всієї України. І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Завтра теж не менш активний день. Інтереси України захищаємо, і сила нашої позиції, сила нашої державної позиції, народної української позиції в тому, що це наша спільна позиція. Єдність українців у захисті своїх національних інтересів і нашої незалежності, нашого суверенітету. Це те, що Спрацьовує. Є директиви для української делегації, є український напрямок, по якому делегація іде, і дуже хотілося б, щоб протилежних сигналів, щоб не українських сигналів з України не надходило. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. І дійсно відчутно, що від мільйонів українців чітка підтримка державної позиції є. Чітка підтримка нашої незалежності, українського суверенітету. Люди мають вигравати від усіх політичних рішень. І саме тому дуже детально, дуже серйозно, уважно працюємо над кожним кроком, над усіма документами і з усіма партнерами. Дякую всім в світі, хто з Україною. Дякую Америці, президенту Америки, всім лідерам Європи, лідерам світу, які відчувають, що зараз може бути вирішено. Слава Україні!